Всім привіт, слава Україні! Вирішив таке коротке відео зробити. Виїхав сьогодні. Дощі трошки пішли. Зараз такої роботи немає. Вирішив зробити ревізію по сої. На всі поля не поїду, бо 5 гектарів ще в сусідньому селі, то туди я не буду їхати. А ті, що тут в селі, зараз об'їду, подивлюся, що тут робиться. Ну, зараз на даному моменті знаходжуся на сорт Абі. Ну, доволі непогано. Вже починає жовкнути. Я думаю, що якихось 2-3 тижні і буде готовий. Може, навіть раніше. Ну, отакий от результат. Як бачимо, стручки є, коротше. Стручків є, щось там трохи поналивала. Так що будемо дивитися, що буде в бункері. Так, зараз трошки далі переїду. Там далі посіяна моя ще соя. Середньоспіла і також трошки посіяної Канзасу. Зараз ми туди швидко заїдемо. Тут колгоспна, коротше, соя культурна. Тут, я не знаю, чи тут культурна соя, чи тут подсолнечник, ну коротше. Кропили вони, кропили, ну соняшника вони ясний факт, що нічого не зроблять. Коротше, якось так, це не ГМОшна соя. Трошки щось там хопту забрали, соняшники, дуже багато соняшників ці сої. Так, зараз, трошки далі ще. Так, це моя. Тут на мої то трохи стручків бачу є. Але стручки ще не наляті, ще вона наливає. Ну, я думаю, що цього року жнива по сої змістяться, ще й так добре змістяться. Через те, що... Так, певно, то я вже... Бляха, я вже переїхав. Трошки назад. Через те, що морози дали своє морози, і потім холода після морозів таких, що соя не хотіла рости, дало свій результат. Ось десь, коротше, тут от треба ставати. Так, глушимо поки що. Так. Так, тут того точно сіяна, походу, ще моя. Чи то ні, блін, я і не пам'ятаю, де тут цей. Що десь вуздо, певне, то воно, бляха. Да, десь вуздо, коротше.
Десь певне то йду. Листки однакові, блін, не можна розрізнити. Ну, коротше, дивимося, що тут. Стручки є, ну стручки ще от. Тільки-тільки починають зерна наливатися. Ще, коротше. Ще її треба і треба. Якщо до кінця вересня вона налється, то буде нормально. Так, а там далі трошки. Тут я на дві сівалки сіяв Канзас. Того року він у мене взагалі, блін. Я його того року, звісно, посіяв в такому місці. Ну, в середині вересня він ще був зелений, коротше. Не знаю, що це була за фігня, але якось так. Так, тут у нас Канзас. Він розкущився, звісно, класно. Це оце все, оце це один кущак. Стручків є трошки на ньому. Ну вони ще теж, якщо видно, ще ніфіга вони не наляті. Десь тільки починають братися, формуватися боби. Він файними кущачками взагалі. У мене рідко посіяний. Це кущак один. Оце во один кущак, все. Коротше. Канзас так непогано посходив. Но йому ще до формування дуже довго. Що ти? Стручки ще майже пусті. Верх нижніх там що ще трохи є, а верхні то взагалі пусті. Оце ще взагалі навіть десь тільки перецвіли. Да, цього року, коротше, я так бачу, що придеться заганяти комбайна на сою десь в жовтні місяці, якщо дасть погода. Бо змістилися конкретно жнива. І це, звісно, трошки погано, бо треба молотити сою, щоб мати де посіяти зернові. А якщо соя буде не змолочена, то з зерновими буде повна жопа. Того, що я думав цього року гектарів 6-7 сіяти пшениці, а якось пшеницю по пшениці сіяти неохота, так що. Ну, 3 гектари приблизно в мене буде, того що я думаю, що Абі до середини вересня точно буде готова, і в мене там ще є ультрарання 2 гектари, то те ми змолотимо. Зараз я нам ту ультраранню ще з'їду, покажу вам, яка вона. А в кінці жовтня сіяти пшеницю вже не буде смислу, так що якось так, коротше. Якось так.
Так, ладно, поки що все. Зараз приїду ще на ультраранню і ще заїдемо на одне поле. Там ще включуся, покажу. Ну, соя непогана, вона пішла в ріст після дощів. Цього року, звісно, і тепла такого не було, але росте. Ну, чи дасть погода її зібрати нормально, це вже зовсім, зовсім друга історія. Так, поки що все. Так, це теж ультрарання соя. Вона, звісно, тоді, коли її треба було рости, якраз тиснули морози. Тут я взагалі не знаю, блін, якщо вона мені дасть хоча б по 1,5 тони, то це буде взагалі класно. Ну, коротше, отакий от результат ми бачимо на ній. Сантиметрів, я не знаю, ну сантиметрів, якщо її 35 є висоти, то це хорошо. Того року я її... Бляха, яке то число? Ну, коротше, десь з 25-го десь такого числа я її вже молотив того року. Так що, а цього року у нас сьогодні вже 23 серпня і, ну, коротше, і ще то тижнів два, це хорошої погоди треба. Тільки листки починають облітати. І якось так, коротше. Ну, є трошки стручки, але, що як вона сантиметрів 40, це максимум. Ну, подивимося по результату, що я тут намолочу, це, ну, дасть, покаже, як то кажуть, в бункері, що вийде з цього всього. Так, ладно, зараз ще на один кусок переїду, що там покажу, що там робиться. Так, що ж, останнє поле, на яке я сьогодні мав заїхати. Ну, та сама ситуація. Стручки вроді є, но стручки ще пусті майже. Стручки ще майже пусті. Ну, соя непогана, соя, коротше, по висоті вигнала, звісно. І причому тут, де я зараз знаходжуся, тут того року було отаке от. Того року я тут вигорав блуга. Це, коротше, вона по блузі тут посіяна. Там вище, вон видно, солнечники пішли. Там вище були солнечники, там вище вона по солнечниках сіяна. Тут бліг. Тут бліг.
Тут обліг. А солнечників вальнуло до хера, коротше, погнало не догонів. Ну, коротше, першу хвилю солнечників я забрав раундапом. Геліосом, я кропив геліосом. Першу хвилю забрав, а друга пішла конкретно, не знаю, як з нею боротися, ну якось прийдеться. Щось прийдеться робити, бо їх, коротше, вони не крупні, але їх багато. Так що якось так. Ну, подивимося, як то кажуть, бункер. Потім бункер покаже. Сюди трошки на низ вона якась більш крупніша. Наверх туди вона більш. А є чогось не вистачає її, от листки, бачите, які. Ну, нічого я її точно вже вносити не буду. Нічого я її вже вносити не буду. Яка вона буде, така вона буде. Головне, аби таку змолотити. От туди далі там трошки видно, десь вона чи її положило, чи вона там просіла. Не хочу я туди зараз залазити, щоб глянути. Не хочу виминати. Сюди, певно, я фіг долізу. А може й долізу, якось помаленьку. Ой, зараз. Пробую зайти туди. Чи тут вона така, вона трошки нижче. Вона трошки нижче. Ні, її просто поклало. Вона лежить просто. Так, ладно, треба звідси вилазити. Ой, назад сюди з вами. Як я казав, ще є в мене 5 гектарів, ще 50 сотих на городах і 5 гектарів ще в сусідньому селі. Ну, я вже того знімати не буду. Десь колись буду, може, проїжджати. Якісь зроблю відео, коротке закину. Кому буде цікаво, слідкуйте, може десь. Може десь появиться, коротше, якось так. Що ж, поки що все, в принципі. Кому сподобалося відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати, ділитися досвідом. І якось так, коротше. Тут я не знаю, тут я, якщо мені вдасться її змолотити хоча б до кінця вересня, я тут хочу, тут 4 гектари одним куском, хочу тут посіяти пшеницю на другий рік. 2 гектари одної і 2 гектари другої. І 2 гектари там на ультрарані ще посіяти. І там, де абі, хочу озимий ячмінь пополам, ну, типа, кусок озимого ячменю ще посіяти і там кусок ще пшениці. Десь біля 7 гектарів всього хочу пшениці вальнути. Бо щось та соя мені вона починає. Перестала вона мені, коротше, нравитися. Якось так. Ладно, все тоді. Дякую за увагу. На все добре.